Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aerorozvidka», підполковник. Доброго ранку, пане Ярославе.
Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Звичайно, хочемо почати з, зі слів Володимира Зеленського про те, що про, з його заяви, що Росія боїться передачі далекобійних ракет «Tomahawk», тож саме це могло б посприяти миру. Про це президент України розповів під час свого традиційного відеозвернення. Він уточнив, що Київ працює з Вашингтоном, аби посилити вітчизняну П П О та далекобійність. Давайте почнемо детальніше.
Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу П П О, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам Tomahawk. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили.
Тож, пане Ярославе, хочеться дізнатися вашу точку зору, чи дійсно ракети «Tomahawk» можуть стати переломними моментами у війні?
Ой, журналісти, знаєте, ви, ви чекаєте якоїсь гарячої новини, переломний момент. Не варто е, робити такі завищені очікування з огляду на те, що ми зараз обговорюємо тільки новину. Е, переломний момент відбувся е, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли українці вийшли на Майдан. І ми тоді сказали, що ми є незалежна нація і будемо її виборювати. І останні десять років цим і займаємось. Чи допоможе нам тут Tomahawk? Звісно, допоможе. Але факт того, що є переломним, знаєте, ну, поки є воля нації до боротьби, ніщо не зможе цьому завадити. Тому наявність такої зброї, вона тільки посилює нашу волю.
Ну і вона посилює і також може посприяти скорішому досягненню миру, скорішій капітуляції Путіна. Чи ви так не вважаєте?
Обов'язково.
О.
Обов'язково, звичайно. Це ж ну, зброя, яка була розроблена вже десятки років тому, і вона розроблялася як носій ядерного боєзапасу, і це тільки на переговорах в Рейк'явіку там Рейган з Горбачовим домовилися, що її не виключать із списку за умови, що американці лишать тільки морське базування цих ракет і, і таке інше. Тому знаєте, обнадіювати українців про те, що ось завтра це, це все відбудеться, це буде передчасно, бо для того, щоб скористатися таким засобом, нам треба зробити ще дуже багато домашньої роботи. Але, як сказав наш верховний головнокомандувач, ця, ця робота відбувається, триває, і тільки наше завзяття, наша воля до перемоги наблизить той день, коли українці зможуть використати цей засіб проти терористичної федерації.
Пане Ярославе, а безпосередньо кажучи про ось ці ракети «Tomahawk», якщо, коли, коли ми отримаємо ці ракети, що буквально в плані якихось процесів спецоперації, застосування по певних об'єктах Російської Федерації, чи стане взагалі простіше? Умовно, ми будемо більш влучно вражати якісь ен пе зе, чи а, потрібно якось більш глобально дивитись на ситуацію?
Це, дивіться, ця зброя потягне за собою необхідність змін в архітектурі системи управління, збільшенню вимог до певних спроможностей. Ну, в першу чергу, спроможностей щодо цілеуказання і розвідки, оскільки дальність її застосування, ну, вона обраховується тисячами кілометрів, відповідно, для застосування подібних засобів необхідно мати засоби розвідки, засоби цілеуказання для того, щоб здійснити подібну роботу. А це, ну, додаткові виклики, додаткові вимоги до спроможності сил безпеки і оборони. Тому сам факт того, що Україна е, готується до е, застосування засобів подібного класу, він говорить про те, що ми, ну так би мовити, прокачуємо своє військо.
Ну і тим часом росіяни теж прокачують своє військо і готуються для свого захисту, адже намагаються захистити власні безпілотники. Шахеди тепер оснащують датчиками, які фіксують українські дрони-перехоплювачі та здатні змінювати висоту польоту, ускладнюючи ураження. Про це розповів заступник командира третього армійського корпусу Максим Жорін. Давайте почуємо.
Ми тільки виклали відео про те, як ми збиваємо дронами їх шахеди. Через е, два тижні на шахедах з'явились звичайні примітивні китайські датчики, які фіксують поруч, е, просто як фотофіксатор, е, будь-який дрон, через що е, шахед змінює різко висоту. А жоден дрон не може так різко змінити висоту. І, відповідно, дрон не може його вразити. Це говорить про те, що вони адаптуються.
І ось хочеться дізнати у вас, відповідно до того, як це все працює, яким чином тепер Україні реагувати, до чого може дійти вже цей прогрес, що, знаєте, сила проти сила, сила проти сила.
І це ніколи не спиниться. Ну, під час збройного протистояння одна сторона переймає тактики і технології іншої сторони, і це просто природній процес, якщо дві армії вже понад десять років стоять одна напроти іншої. Тому е, застосування е, подібних систем на засобах ураження ворога е, має спонукати е, українців до вдосконалення наших перехоплювачів.
Пане Ярославе, до слова, є цікава інформація. Ресурс «Мілітарний» про це пише, мовляв, у ка ен де ер створили аналог американської ер ес зе ве «HIMARS». Техніку продемонстрували на параді, присвяченому вісімдесятій річниці робітничої партії. Пускова установка розміщена на тривісному вантажному шасі. Точний калібр реактивної системи поки що невідомий. Однак можна розгледіти дев'ять направляючих, ймовірно, для двохсот сорокового двохсот сороковоміліметрових ракет, перепрошую, а поруч для балістичної ракети, можливо, типу «Хвасонг одинадцять». Інша установка того самого типу, мала із двадцяти направляючих, ймовірно, зі ста двадцятидвохміліметровими ракетами. Власне, чи можемо ми говорити, що якщо ці розробки з'явились в ка ен де ер, то незабаром вони можуть з'явитись і, відповідно, на полі бою десь в Україні чи в Курській області, але в росіян, відповідно?
Ну, не думаю, що це може відбутися незабаром. Все-таки Китай і Росія – це дві різні держави, хоч деякі політологи говорять про те, що, власне, Росія веде свою агресивну політику тільки до тої пори, допоки Китай забезпечує можливість ведення цієї політики. Але разом з тим, я ще не пригадую фактів такого відкритого, відкритої колаборації між цими двома країнами, так, щоб китайці прямо передавали...
А йдеться про ка ен де ер. Йдеться не про Китай, про ка ен де ер, Північну Корею, а вони достатньо багато всього постачають Російській Федерації.
А, перепрошую. Ну, з цими гірше. З цими гірше. Там геть не нехтують тим, щоб підзаробити на війні. Їхній лідер, він що людьми своїми торгує, що зброєю. Тому, якщо подібний факт відбувся і це має місце, то ризики доволі суттєві.
Якщо в найгіршому сценарії ми розглядаємо, що дійсно подібні розробки з'являться в росіян, нам це наскільки ускладнить становище? Чи в нас, відповідно, є чим обходити, ймовірно, подібні такі аналоги Хаймарсу і тому подібне?
Ну, рівно на дальність ураження воно нам ускладнить. І це, ну, додаткові виклики, які будуть стояти перед силами оборони для того, щоб знаходити спроможності для виявлення, цілеуказання і знищення подібних систем. Це суттєво вплине на тактику їх застосування. Але, знову ж таки, все буде залежати від того, чи справді підтверджуються технічні характеристики і чи будуть ці засоби в достатній кількості знаходитись у ворога. Адже ну, сама по собі пускова установка з усіма необхідними, вона ж потребує постійно ракет. І чи зможуть наші вороги забезпечити той обсяг, щоб ця пускова установка, так би мовити, працювала без простою? Питання риторичне.
Ну, якщо ми говоримо, хто допомагає Росії, то ми можемо говорити про те, що США допомагає Україні. Наш союзник, наш партнер є більш потужним. США вже кілька місяців допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по енергетичних об'єктах на території Росії. Про це пише Financial Times. І за інформацією видання, Вашингтон надає Києву розвіддані, які допомагають формувати маршрут, висотність, час виконання місії, за рахунок чого українським далекобійним безпілотникам вдається уникати засобів російської П П О. А Україна обрала цілі для далекобійних ударів, а потім США надали розвідінформацію про вразливість об'єктів. Співрозмовники видання називають це скоординованими зусиллями з послаблення економіки Р Ф і примусу російського президента Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Але ж ми розуміємо, що не тільки це керує в даному разі Трампом, а й те, що він дійсно хоче вибити Росію з нафтового ринку, тому що ну, у нього ж є свій зиск. На що ми ще можемо очікувати в контексті того, що все більше і більше Трамп докладає зусиль, більше і більше бачить, власне, своїх інтересів в закінченні цієї війни?
Це питання вже з галузі політики, це точно не моя нива, на що там розраховує Трамп. Ви почали питання про те, як відбувається обмін розвідданими. Ну, якщо за це вже пише Financial Times, напевно, щось вони е, таке знають. От, ну, така колаборація між найпотужнішою силою на планеті і е, українськими силами оборони, вона вітається, вона надихає і е, бажано, щоб ну, цей темп принаймні не знижувався. Ну, ви маєте розуміти, що це, ну, по суті, да, от солдати їхньої армії, ну, не, не воюють безпосередньо на полі бою, але Не, не лише солдатами забезпечується бойове протистояння, і оцей величезний шмат роботи, пов'язаний з цілеуказанням, ідентифікацією цілей і всього решта, це також суттєва допомога з боку наших союзників, з огляду на те, що спроможності, завдяки яким вони здобувають цю інформацію, вони зачасту є ексклюзивними і недоступними для переважної більшості націй на цій планеті. Тому ми щиро маємо бути вдячні і політичному класу Сполучених Штатів, і військовослужбовцям, які допомагають Україні в цій роботі.
Пане Ярославе, дозвольте уточнити, от останніми, напевно, місяцями ми ледь не щоночі через добу звітуємо про те, що вдалі ті чи інші удари були зроблені по ен пе зе, по якимось виробництвам тощо. І, зокрема, чимало так підірвали спроможність Російської Федерації щодо надходжень до їхніх державних бюджетів, відповідно від експорту певних енергоносіїв. Ці удари і їхня успішність обумовлені тим, що дійсно нам Сполучені Штати, які а, почали надавати якісь нові, більш, можливо, розширені розвіддані, чи тут справа в нашій тактиці, в наших підходах, в загалом наша складова тут лідує в тому, що ми таку успішність маємо? Обмежені в часі, хвилина на відповідь, будь ласка.
І те, і те. І вдосконалення українських засобів ураження, і наявність політичної, чітко вираженої політичної волі з боку керівництва Сполучених Штатів, воно спрямовує їхніх розвідників на те, щоб, ну так би мовити, там без подвійного дна, а самовіддано працювати на те, щоб забезпечувати Україну розвідданими.
Пане Ярославе, дуже дякуємо за ваш час, за вашу експертну та фахову думку. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aerorozvidka», підполковник, був з нами на онлайн-зв'язку.